Всім привіт, мої любі підписники. Дивіться, яка у нас тут краса, яку ми будемо садити сьогодні. Після страшної ночі настав гарний день. Яскраве сонечко, да, синок? І ми будемо займатися, продовжувати робити клумбочки наші. Тут я теж хочу посадити парочку крокусів таких. І тим часом покажу, як вже попідростали наші тюльпанчики. Були морози, я думала, що вони всі померзнуть, але, як бачите, все чудово. Все прекрасно. І помічник у мене тут ходить. Всі прекрасно себе почувають. І це радує. Як тепленько сьогодні. Правда, синочко? Сіна. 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 Починаємо ми з того, що мені треба підняти тут цю кору, перекопати, вибрати бур'яни, перекопати все і внести добриво сюди, в ґрунт, і пісок. Ще у нас тут от яка краса. Ростуть гіацинтики, скоро будуть цвісти. Ближче підійду. Ось вони вже на підході. Сон. Чомусь тільки один, наче було більше їх. І ось у нас ще тут проліски. Колись ми з лісу принесли в дитинстві парочку. Ще були підсніжники, але підсніжники чи вже відцвіли, ми не помітили, чи вони просто пропали. Не знаю. Немає їх. Ось такі красиві квіточки. Там далі теж нарцисики вже вилазять. Весна, одним словом. І синок. Помічник. Як ви можете бачити, я перекопую тут клумбу, забираю траву, яка виросла за там кінець осені, зиму, яка була тепла. І весняні дні вже теплі якісь там були. І сильно я там не перекопую так, що прям геть стараючись, так півлопатки перекопую, щоб земля була досить рихла. Далі канавка. Канавка під гравій. Я засипаю цю канавку гравієм.
Для того, щоб великі ці камінці гравія сильно не опускались в землю, не заростали травою з газону, який там буде далі. І, звичайно, воно буде з часом все одно опускатися нижче. Але, може, я ще щось придумаю, я хочу просто поміняти, може, форму. Хоча зараз вона мені подобається. До кінця року я можу щось там поміняти, може, якісь інші квіти. Зараз там ростуть у мене лілії, був мак, але він пропав. Ну, от і все, власне, що там росло. І все, лежала кора. Тобто клумба була пуста повністю. І потім я посадила восени рододендрончик, оцей гарненький, і він так гарно себе почуває там. Ось така вже у нас вийшла бордюрчик такий. Ну, так як сад наш в англійському такому стилі, більш до природних якихось форм, більш до природнього ландшафту. Тут не буде в мене якихось там вичурних, рафінованих форм. Мені подобаються такі сади, але, ну, це не бюджетні варіанти таких садів. А ось тут я вже копаю ямки під крокуси. Крокуси теж мені дісталися, я їх не купувала. У <laughs> мене така взагалі, я дуже багато чого купую, але воно в мене чомусь те, що я купую, гине. Так у мене з лавандою вийшло. Те, що я сама вирощую, воно росте. Ну, не все гине. О, синок мій прийшов до мене допомагати. Синок, он, бачите, який виріс. Ну, я його не купувала. Він у мене дачний <laughs> варіант. Далі що? Я набираю пісок і... О Боже, це паук! Там був павук великий, страшний і чорний. Мені допомагає донька знімати трохи мене. І я відчайдушно борюсь з павуком. <laughs> Господи. Ну, я їх боюсь так. Насипаю піску трошки, щоб розбавити чорнозем, бо крокуси, які росли там, де вони виросли, там був піщаний такий ґрунт. Насипаю в ямки пісочку, десь, ну, 50 на 50 виходить з землею. І також я туди буду зараз додавати різне добриво. Це гумус із залишків там листя, ну, коротше, компост. І також гумус рослин, ой, тваринного походження. Далі я ділю їх, щоб вони краще розросталися. Взагалі я навіть думала більше поділити, але мені було так шкода їх рвати. Вони такими гарними такими розеточками вже поросли, і дуже шкода їх, вони і так потім бідненькі поопускали вушка свої.
Квіточки поопускалися, листочки, бо я їх порвала. А ті, що я не чіпала, не трогала, ті гарненько сиділи. Отак, посадила в ямки. Ну, звичайно, процес садіння, нічого нового. Поставила цей земляний такий ком в луночку. Потім що я роблю? Поливаю водичкою. Ну і загортаю. Все. Процес нескладний. І ця земля рідна, вона сприяє тому, щоб рослинки краще укорінялися. Загортаю, трошечки притискаю. Все. Бачите, всі в мене крокуси такого фіолетового кольору. Просто я думала, вони різні, вони були дуже маленькі, квіточок ще не було, а вони всі фіолетові вийшли в мене. Але там на тій клумбі були раніше і білі, і жовті. Чому одні фіолетові залишились, загадка. Але, ну, так вийшло. Ну, потім згодом купимо ще якихось. Я хочу, щоб прямо у мене прямо така моно була грядочка, щоб одні були крокуси по весні. Ну і знову поливаю вже зверху, така в мене <laughs> кастрюля, бо я не знайшла захованих на зиму відер. Також я буду саджати на цій клумбі, от бачите, тут парочку я хочу теж кущиків посадити. Жовтий єдиний, який я знайшла. Такий жовтенький. Тут я прибираю кору. Оце проблема цих грядок, які замульчовані, закриті плівкою, що дуже проблематично їх розібрати потім, щоб щось посадити. Треба забрати кору, потім вирізати з агроволокна дирку, потім кудись треба дівати ту землю. Але це такий мінус, зате багато плюсів, не ростуть бур'яни. Навіть під корою в минулому році в мене було дуже мало бур'янів. Отак я вирізала кружечок з перспективою, що крокуси будуть розростатися в мене. Також додаю туди, все те саме, що я на ту клумбу додала, гумус. Спочатку вибираю землю в відро. Це біле на землі, це цей дерев'яний, з котла попіл. Кажуть, що це теж дуже гарне добриво, я не знаю, не впевнена, так кажуть. І, звичайно, засипаю туди пісок і органіку. Перемішую до однорідності, щоб воно було більш-менш однорідне, прямо не так сильно не упираюся в цьому плані. Беру наш крокус, отакий жовтенький в мене буде, один єдиний я знайшла. Він такий не жовтий, а такий цікавий. І жовта серединка, і такі світліші кремові краї. І назад все повертаю, як і було, мульчу. Все поливаю, загортаю.
І на цьому, в принципі, на цій клумбі поки що все. Бачите, зовсім вже з'являється якийсь, да, інший вид, якось ці крокуси моментально придають свіжості, цей колір такий яскравий. І я дуже люблю поєднання саме крокусів і хвої. Мені так подобається така зелена хвоя і поруч з нею яскраві крокуси. Так, повертаю назад корм. І отак уже вийшло, більш-менш уже, бачите? Вже ну, схоже на якусь клумбу, правда? Ну, звичайно. Я не претендую на там якісь супер-пупер проекти. Лаванда моя, яка засохла, мабуть, не знаю, буде видно. А на сьогодні я з вами прощаюся. Ще пару кадрів клумбочки цієї. І дякую, що ви з нами. Бажаю гарного дня і до наступних зустрічей. А зараз пропоную ще раз помилуватися прекрасними весняними квітами. До нових зустрічей. Бувайте!